Любомира Гузара.
Шановна громада, сердечно вітаємо вас усіх, хто сьогодні тут стоїть, як також вітаємо всі майдани по різних містах України. Ви почули якраз позицію ініціативної групи 1 грудня. Цими днями також має появитись звернення Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Я не збираюся коментувати ці два дуже важливі документи. Я тільки хотів би щось до них додати. Ясно нам усім тут зібраним, що Україна потребує великих змін. І може дехто питає себе, ну а як? Звідки прийдуть ці зміни? Може, хтось їх нам подарує, може, хтось нам їх виборе? Ні. Ми оці великі зміни, яких бажаємо, бо вони направду потрібні для нашої держави, для нашого народу, мусимо випрацювати, вибороти самі. Дозвольте, що я свою думку представлю в, може, такий дещо незвичний спосіб.
Я хочу пригадати одну народну приповідку. Перший раз в своєму житті я мав нагоду її почути у Північній Америці, пізніше також в інших державах, серед інших народів, а тепер останніми часами також і в Україні. Ця приповідка, як звичайно, народні приповідки, дуже простенька, але повна глибокого змісту. А звучить вона так: працюй, якби все залежало від тебе, а молися до Господа, якби все залежало від Нього. Що то значить працюй? Працюй – це перш усього для наймолодшого покоління пізнати, що таке нормальна держава. А для старших поколінь це значить провести чи проводити глибоку аналізу ситуації, осмислювати, що треба робити, застановлятися, як це робити. Це значить працювати. При помочі праці ми можемо осягнути те, про що мріємо, бо воно нам потрібне. Дозвольте мені один примір представити. Як ви знаєте, якраз за тиждень від сьогодні мають відбутися вибори у 5 округах.
Я певний, що між нами тут є жителі із цих 5 округів. І я хотів би їх запитати, що вони зробили, щоби вибори у їхніх округах були чесні. Що вони зробили, щоби усунути фальсифікації? Що вони зробили, щоби вибирати кандидатів гідних людей, які будуть справді щиро віддано служити громаді? Якщо вони щось зробили в тому напрямі, то їм честь і слава. Чому я цитую отакий конкретний випадок? Бо я хочу, щоб ви... Тримайте мене очі. Бо я хочу, щоб ми всі були переконані, що якщо будемо працювати, осягнемо добрий результат. І що коли будемо працювати, ми можемо здобути те, чого нам потрібно. Друга частина тої приповідки: молись до Господа так, якби все залежало від Нього. Це правда. Від Бога залежить наша майбутність. Наша молитва – це не є прохання Бога, щоб Він щось зміняв. Наша молитва – це є прохання до Бога, щоб Він те здійснював, що від споконвіку призначене для нас. Молитва – це є прохання у Бога здійснити те, що Він постановив, коли ми починали бути самостійним народом.
Молитися до Бога є для нас надзвичайно важливим. Без молитви нічого не осягнемо.